Ось так, з лопатами в руках ці чоловіки зустрічають старий Новий рік. Так вони провели і різдвяну ніч. Посилені зміни виходите зараз?
Конечно.
Коли-небудь рахували, скільки отак снігу доводиться за зміну перекидати? У кілограмах, наприклад. Чи в тонах?
Ні, такого, такого не це є. Ніхто такого не вважає. Кидаємо, да і все. Ну, повтони гарантії, а там буде.
Минулий зимовий сезон для служби автодоріг розпочався двадцять четвертого листопада. В цьому вперше обробляти дорожнє покриття довелось уже двадцятого жовтня.
В цьому році, от на сьогоднішнє число, на тринадцяте січня, вже ми використали піщано-сольової суміші в майже е, півтора рази більше, ніж в минулому році за весь сезон. І в два з половиною рази більше, ніж на цей, на цю дату минулого року.
Вдвічі більше, ніж минулого року, дорожникам довелось заготувати і ремонтної, і холодної асфальтобетонної суміші. Активно ліквідовувати ямки почали вже зараз, взимку, бо цієї весни їх теж буде більше, ніж зазвичай.
На даний час, на тринадцяте січня, у нас було майже тринадцять переходів через ноль. Про що це говорить? Це говорить, що дуже велика йде нагрузка на асфальтобетон, на наше покриття. Тобто, якщо в день тала вода розтає і заходить в ті тріщини, які є на асфальтобетоні, то вночі вона розширяється, і це приводить до того, що у нас з'являється ямковість.
Більше снігу, більше проблем, більше робочих змін у дорожників. Єдине, чого не стало у них більше – техніки. Із тисячі двохсот одиниць, потрібних для якісної роботи на семи тисячах семистах кілометрах доріг, є в п'ять разів менше – двісті вісімдесят три. Найновіші дві одиниці дві тисячі одинадцятого року, найстаріші і від тисяча дев'ятсот шістдесятого, тож із незавидною періодичністю ламаються. На цей рік на дороги державного користування у бюджет заклали чотирнадцять мільярдів гривень, половина з яких піде на погашення вже існуючих заборгованостей. Обнадіюють дорожників три речі. Ініціатива прем'єр-міністра України про виділення семисот п'ятдесяти мільйонів гривень на нову дорожню техніку, приєднання Чернігівщини до експерименту по фінансуванню ремонту доріг з митних зборів та децентралізація. Саме завдяки їй створеним об'єднаним територіальним громадам вдалося поремонтувати свої дороги місцевого значення, які ремонту не бачили десятками років. Із служби автомобільних доріг на такі ремонти можуть додати десять-двадцять відсотків коштів за програмою співфінансування. Але якою б не була складною ситуація на зимових дорогах і в самій службі автодоріг в області, вона не допустить на Чернігівщині ситуацій, подібних тій, коли в Одеській області через негоду закрили всі дороги для всього транспорту, запевняє Володимир Гузема.
Я категорично не згоден, коли перекривається вся область, і це говорить про Некомпетентність дорожників. Задача дорожників – це забезпечення проїзду. Да, він може бути складний, да, він може бути не зовсім добрий, але це наша основна задача. Я хочу е, ну, не, і вибачитися, і е, розповісти, роз'яснити нашим користувачам, що у нас також є практика. Ми е, експлуатуємо і убираємо дороги по категорійності. Тобто, по-перше, ми починаємо з магістральних дорог. Це дорога, на якій ми стоїмо, це М нуль один, це М нуль два. Потім національні дороги, потім е, регіональні, потім територіальні. На жаль, не завжди у нас хватає і сили, часу на місцеві проїзди. Тому я дуже прошу, є у нас на сайті телефони наших чергових. Якщо ви бачите ускладнення доріг, телефонуйте, ми будемо направляти техніку.